У цьому відео розглянемо регулятор потужності з функцією стабілізації. Пристрій має річну гарантію та стане у пригоді там, де потрібно точне керування температурою або тепловою потужністю, незалежно від коливань напруги в мережі. Найчастіше такий регулятор застосовують у дистиляторах і апаратах для очищення та перегонки спиртів, електричних печах та саунах. Потужність задається у відсотках від номінального значення потужності нагрівача в діапазоні від 1 до 100% з кроком 1%. Наприклад, якщо у вас нагрівач на 2 кВт, встановивши 50%, отримаємо 1 кВт на виході. Регулювання потужності реалізоване методом пропуску фаз, а стабілізація потужності відбувається завдяки зміні проценту потужності пропорційно коливанням напруги. Тому для коректної роботи не рекомендується виставляти значення занадто близько до мінімального значення в 1% чи до максимального значення в 100%. Оптимальний діапазон від 20 до 80%. Цей діапазон забезпечує коректну компенсацію коливань напруги. Пристрій призначений виключно для роботи з тенами чи нагрівальними спіралями та не підходить для керування двигунами, лампами розжарення та іншими типами навантажень. Зверніть увагу, корпус має отвори для примусового охолодження, тому необхідно забезпечити вільну циркуляцію повітря. Закривати вентиляційні отвори пристрою заборонено. Прилад має вбудований захист від перегріву. При перегріві він відключається, при цьому гасне індикатор. Коли прилад охолоне, він автоматично продовжить роботу. Пристрій дуже простий у використанні та налаштуванні. На передній панелі розташований індикатор напруги та потужності та три кнопки для налаштування. Знизу розташовані клеми для підключення та схема. Після вмикання на індикаторі з'являється напис Dalas, після чого з'являється поточне значення напруги в мережі. При короткочасному натисканні кнопки вниз або вгору на індикаторі з'являється поточне значення потужності. При повторному натисканні відбувається зміна цього значення. Пристрій має енергонезалежну пам'ять, тому запам'ятовує встановлене значення потужності навіть після відключення з мережі. Кнопка On-Off має дві функції. При короткочасному натисканні вона вимикає або вмикає навантаження. Навантаження вимкнене. Навантаження включене. Якщо кнопку натиснути і утримувати її протягом 3 секунд, перемикається режим відображення індикатора. Перший режим P – постійна індикація потужності. Другий режим U – постійна індикація напруги.
Зараз я хочу наочно продемонструвати, як працює стабілізація потужності. На пристрої я виставив 50%, напруга в мережі 220 вольт. Давайте підвищимо напругу. Напруга 250 вольт, і прилад зразу зменшив потужність до 45%. Повернемося до 220 вольт, і прилад знову повернувся до 50%. Давайте тепер зменшимо напругу до 190 вольт. І прилад змінив потужність до 57%. Таким чином, пристрій постійно підтримує задану потужність при коливанні напруги в мережі. Таким чином, терморегулятор Dalas – це надійне рішення як для побутових потреб, так і для виробничих процесів, де потрібна стабільність, точність і безпека. Простота керування, захист від перегріву та стабілізація потужності роблять його незамінним у найрізноманітніших сферах застосування.